У мене немає ніякої підготовки до цього відео, воно максимально спонтанне. Просто останні місяці вони хоч і непогані, не сумні, чимось насичені, але вони як ніби без мети. Ти просто робиш то, що надо. То, що треба, зробив, день закінчився, повтикав в TikTok, ще чомусь, всякою фігньою позаймався. І все, і день закінчився. Ну, оця от відсутність мети почала проявлятися у всьому. Наприклад, да, баскетбол для мене не був основним спортом взагалі. Мало яких спортів було для мене основними. Я завжди грав на всіх. Не супер. Але я захотів от його спробувати. І так як виходиш, ну, нема ніякої думки навіть про те, щоб дійсно нормально потренуватися, щоб навчитися чогось. Так як ніби просто щось робиш і сливаєшся. Бо тому що або не вийшло, або просто. Е, і що я поняв, в мене нема ж мети стати там професійним. У мене нема якоїсь мети, щоб, ну, це було якимось моїм основним завданням у життю. Але мета навчитися є. Але її, її вже банально недостатньо. Взагалі останні роки слово навчитися поміняло свій сенс. Типу, що по реальному навчанню там в ваших коледжах, універах, школах. Все, що ми вчили, замінюється тепер одним сайтом, чатом джі пі ті. Ну, їх ще тепер ще більше стало, тому, так би сказати, разнообразие. І то, що ми нічого не робимо самі, зробило таку от нам штуку в голові, що все, що ми робимо, в принципі, щоб навч-, навчитися, ми або лівнем, або знайдемо спосіб, як це зробити так, щоб особо не втрачати свої сили.
Але втрачати сили на те, щоб навчитися, це не потрібно. Так само в мене з програмуванням. Я виконував завдання, ті, які мені потрібно було виконати. А щоб навчитися самому щось далі робити, або ChatGPT відкривати по тому, що ти думаєш, та я, в принципі, є ті завдання, що виконував. Я їх робив в більшості з чатом джі пі ті, хоч і старався хоч розібрати, щоб знати механіку. Механіку то я поняв, тому що я вивчав Java, а Java, ну, ну складна штучка, тому все не супер погано було. А далі я пішов вивчати завдання, просто любі, які мені не задавав ChatGPT або ще хтось. На якомусь сайті брав завдання, їх виконував. Їх же треба було там же на тому сайті виконувати. Я банально не міг те, що саме просте, виконати. Опа. Ну, в загальному ось так, що останні місяці, останні роки, я би сказав, більшість людей ми займаємося чимось не тим. Ми не так розвиваємося, як мало би здається. Тому що ми знайшли заміну навчанню і розвитку. Навіщо щось вивчати, якщо можна прописати файний промпт, і тобі все видасться. Всі результати. Скоріше за все, ChatGPT треба було використовувати для питань, яких ти просто некомпетентний прям тотально. В планах, наприклад, якоїсь електроніки, там, проведення. Ну, в тому, що ти прям не знаєш. Наприклад, до мене, я не знаю, як проєктувати будинок. Тому, якщо я захочу проєктувати будинок, хоча в чата джі пі ті це питати теж таке собі діло. Просто, якщо б я хотів навчитися от, проєктуванню, я б вже все-таки ChatGPT навіть не використовував. Я би запитався в нього, які програми для того використовувати, наприклад, AutoCAD. Ось. Він мені видав, які програми, я би почав їх вивчати вже через YouTube. І загалом YouTube ніби втратив сенс. Навіщо ролики, в яких буде ще хтось розказувати довго, якщо все те саме є ChatGPT, який замість того, щоб дивитися десятихвилинний відеоролик, видасть тобі то все за секунд двадцять.
І от тим самим ми розучилися аналізувати будь-яку інфу. Будь-яку. Від техніки, наприклад, так, кидків. Я зараз кидаю однією рукою, тому техніка ужасна. Від до будь-чого іншого. Навіть від смислу завдань, які ми перед нами постають, смислу ситуацій, в яких ми діємо, наші дії. Просто банально аналізувати треба ж якось. А ми розівчились аналізувати інформацію. Наше завдання просто було би її скопіювати і все. Але все. Так от. Ти от сидиш і граєш, нічого не виходить. Ну все-таки граєш, бо ну мало ли. Хотілося б, наприклад, стрітбол на якихось змаганнях три на три зіграти десь. Було б класно. Для того треба вміти хоча б переходи, різні обводи, інші фінти. А всі наші навички лишаються на базі, тому що далі ми не переходимо. Далі просто боїшся перейти, залишаєшся на одному і все. Чик. В принципі, так, треба щось міняти е, в цьому житті, взагалі в цьому поколінні. Машинний інтелект вже не зупинив, бо тому що бізнес, плюс все-таки в деяких сферах воно допомагає. Але грамотно його використовувати — це те, що нам потрібно навчитися. Грамотно використовувати всі технології, які ми маємо зараз. Інакше хто знає, що буде. Людям потрібні нові, навчені люди в суспільстві. Все повинно бути. Не може бути так, щоб щось зникло. Можливо, так просто хочеться, щоб все лишилося так, як є. В принципі, я досить консервативний, напевно. Мені добре так, як є, але змінювати, ну, я все-таки не проти.
Надіюсь, що люди все-таки одумаються в моменті. Повернемося до чогось більш хорошого. Я не буду говорити, що кому треба міняти. Я думаю, просто всі рано чи пізно дійдуть до якоїсь думки, що щось все-таки не потрібно. А щось навпаки потрібно більше, що ми вважали максимально лишнім. Надіюсь, все буде добре.